Так, все, під'єднуємо зараз наші рукава до такого типу крану. Цей кран в основному дає змогу нам під'єднати два циліндра. І він важкувато працює на високому тиску. Він, я рекомендую його ставити просто, якщо ви в основному будете працювати з однією культурою. Да, там у вас дві тридцятки може бути або дві п'ятдесятки, ви собі поставили і працюєте. Ми також ще додатково поставили кран, для того, щоб ми могли з цього скинути тиск, а на цьому він залишиться тиск. Ну, ми вже в процесі покажемо, як це все відбувається. Зараз підключаємо і вже тоді будемо показувати наступне. Рукава до циліндрів. Нічого зажимати, все від руки зажали і все. Так. А розподільник ми залишаємо на низу, щоб він нам не заважав. І підключаємо нашу електричну маслостанцію. Так, все, наші комплекти підключено. Зараз в холостому режимі дамо невеликий тиск, переглянемо по всіх рукавах, по всіх з'єднаннях, щоб все було герметично. Якщо все добре, будемо приступати до віджиму по олії.